19 лютого середа, сьогодні у ЧСН. 25 людей загинули у протистояннях в столиці. Завтра в Україні день жалоби. Зранку на Черкаській дамбі був паралізований рух транспорту. Жителі обласного центру здають кров для Майдану. Станція переливання крові приймає усіх охочих.
Будь ласка, приходьте, бажаючи здати кров.
Чим дихають черкасці? Держсанепідемслужба дослідила якість повітря.
22,7% проб виявлені перевищення гранично допустимих концентрацій.
Майдан пережив ніч під вогнем. Офіційно у протистояннях загинуло 25 людей. Через велику кількість жертв 20 лютого оголошено днем жалоби. Далі короткий огляд подій в Україні.
25 людей загинуло у протистояннях 18-19 лютого у центрі столиці, в тому числі восьмеро після госпіталізації у заклади охорони здоров'я. Згідно з оперативною інформацією прес-служби МОЗу, станом на 6 годину ранку 19 лютого до бригад екстреної медичної допомоги та лікарень Києва за медичною допомогою звернувся 351 постраждалий під час сутичок. Шпиталізували 241 учасника масових заходів, 83 з вогнепальними пораненнями, 13 загиблих доставили до Київського міського клінічного бюро судово-медичної експертизи. Майдан витримав ніч під вогнем «Беркуту». Люди розбивають бруківку, підносять на передову шину. Зі сцени продовжують закликати «Київ, вставай», повідомляє Радіо Свобода. Представники активістів просять містян приносити їжу і паливо для генераторів та здавати кров для постраждалих. Тим часом на офіційному сайті президента України з'явився указ про оголошення 20 лютого в Україні днем жалоби у зв'язку з людськими жертвами внаслідок масових заворушень в Україні. Спробою силового захоплення влади вважає події у Києві, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра України. На відкритті засіданні Кабміну Арбузов заявив, що радикально налаштовані демонстранти спровокували безлад у центрі столиці. Госпіталізовано 350 працівників міліції та військовослужбовців внутрішніх військ МВС України. 74 з них отримали вогнепальні поранення, 9 правоохоронців загинули. Такі дані поширює офіційний сайт відомства.
Хвилиною мовчання пам'яті загиблих.
Захарченко наголошує, відповідальність за ці події повинна лягти на плечі безвідповідальних політиків.
Наголошую, що правоохоронці не використовували вогнепальну зброю під час локалізації заворушень. Працівники міліції були озброєні лише спеціальними засобами для відстрілу еластичних куль.
До Києва зась. Зранку на Черкаській дамбі був паралізований рух транспорту. Така ж ситуація, за словами свідків, була й на під'їзді до Канева та на Кременчуцькій трасі. Водночас сьогодні скасовано усі рейсові маршрутки із Черкас до Києва. З подробицями Ірина Васюра.
А маршрутки не ходять, тільки треба машину шукати.
Зачинене віконце диспетчерської та жодної маршрутки на зупинці. Із самого ранку така картина на усіх автостанціях міста. До Києва ніхто людей не везе.
Сейчас подъедет автобус, подъедет, его остановят на выезде. Дальше он не поедет. Что делать с этими людьми? Разгонять их? Ну, смысл какой? Довести их до дамбы?
Куда их? Возить до вокзала, до моста и назад?
Величезні затори на Черкаській дамбі були й 6 ранку. Інспектори ДАІ та озброєні правоохоронці не пропускали жодної машини, стверджують громадські активісти, що приїхали на місце подій.
Майор дежурный, который там был старший патруля, сказал, это указание нашего руководителя, начальника МРЭО ГАИ Черкасской области. Пробка была, ну, около 600-700 машин, фуры, легковые автомобили, то есть очень-очень-очень много. Вообще не пропускали, поставили блокировка машин.
Після 10 ранку рух транспорту відновили. Втім, при в'їзді на дамбу половину дороги перегороджена машинами даївців. Ті запевняють, проїзду не перешкоджають.
Немає рішення про обмеження руху, рішення немає. Ми ж не обмежуємо. Люди, хто хоче, туди їде. Тут ми більше не робимо.
А що перевіряєте?
Все перевіряємо.
Жодних офіційних коментарів з приводу такої активізації правоохоронців та держінспекторів у прес-службі отримати не вдалося. Чи будуть завтра їхати маршрутки до Києва, поки що невідомо. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Кров для Майдану збирають по усій Україні. Не залишились осторонь Черкаси. Обласна станція переливання приймає усіх охочих із 8 до 15 години. Донор має бути здоровим та мати при собі паспорт. Сьогодні по обіді, після відповідного заклику у соцмережах, небайдужі містяни зголосились допомогти. До десятка їх звернулись до закладу. Під час спілкування з журналістами зі зрозумілих причин вони прохали не показувати їхні обличчя.
Такі події в Києві відбуваються, що терпіти, хочеться допомогти чим-небудь. Хто ж може, думаючи, зараз бути осторонь цих подій. Слава Україні!
Черкаський центр крові готовий прийняти всіх бажаючих донорів, які бажають здати кров для того, щоб допомогти людям, які в цьому необхідні. У нас на даний момент є кров, але якщо, не дай Бог, будуть якісь випадки тяжкі, звісно, треба, щоб було в достатній кількості кров. Так що, будь ласка, приходьте, бажаючи здати кров.
Студенти готуються до страйку. Про це активісти заявили на мітингу, що відбувся на Соборній площі у Черкасах. На збори прийшли кількасот людей. Вони вшанували хвилиною мовчання загиблих у столиці та за півгодини рушили до управління МВС. Головна вимога – відкликати із Києва спецпризначенців «Беркуту» та інших міліціонерів із Черкас.
Ми закликаємо людей до організації, до самоорганізації, аби ми вибудували чітку структуру, яка буде захищати інтереси студентів в Черкасах, адже в цьому є інтерес як самих студентів, так і їхніх батьків, друзів і так далі.
Сьогодні близько двох десятків черкащан влаштували акцію протесту у долині Троянд. Вони переконані, міська влада хоче перетворити вулицю Гагаріна на автобан. 2 тижні тому обабіч майбутнього шляху вирізали кільканадцять тополь. Містяни підготували відповідну петицію. Свої підписи вже поставила чверть тисячі невдоволених. У ситуації розбирався Станіслав Шемет.
Ще 2 тижні тому тут росли велетенські тополі, від дерев нині залишилися лише пеньки. Узбіччя вулиці також красномовно свідчить про майбутню реконструкцію автодороги.
Вся проблема в тому, що із тими, хто живе тут, жильцями, ніхто не проводив ні збори, ні розмови, ніхто на нас не звертає увагу на сьогоднішній день. Тобто ми добровільно зібралися, написали списки, і їх чимало списків, і звертаємося за допомогою. Ми віримо все-таки, що влада нас почує.
Ці люди або живуть вздовж Гагаріна, або займаються спортом і оздоровлюються на березі Дніпра. Метаморфози улюбленого місця відпочинку їх непокоїть. 18 лютого свою позицію вони засвідчили у зверненні до міської влади. Офіційну відповідь чекатимуть 5 днів.
Ми, жителі, протестуємо проти того, щоб тут рухалися вантажні грузові машини, щоб був шум і гам, тому що це святість для нас, саме святе місце, екологія.
Проектом будет предусмотрено строительство автомобильной дороги, по которой никоим образом не будут ездить грузовые автомобили. Эта дорога, в конце концов, должна быть сформирована таким образом, чтобы обеспечить нормальный проезд, прежде всего, отдыхающих в ту зону города, которая является популярной для наших жителей. Проектом предусмотрено строительство тротуаров, велодорожки и все необходимые инфраструктуры как раз для развития этой зоны как рекреационной.
Майбутню реконструкцію вулиці Гагаріна курує саме директор департаменту архітектури, містобудування та інспектування Артур Савін. Він каже, люди даремно панікують, перетворювати зону відпочинку на автобан з вантажівками влада не збирається.
Проект только разрабатывается. Я так думаю, что в связи с тем, что вот он интересует ну, так интенсивно жителей нашего города, то мы его с удовольствием презентуем жителям. Я так думаю, что мы на обсуждении, возможно, вот эта активная часть наших граждан, которая активно занимается спортом на той территории, возможно, выскажет какие-то свои пожелания для того, чтобы он предусмотрел той или иной элемент при его строительстве.
Проект реконструкції цієї вулиці лише один із етапів грандіозних планів із розвитку інфраструктури Дніпровської набережної, стверджує Артур Савін. Ця земля може зацікавити інвесторів і в подальшому у підніжжя схилів з'являться нові готелі і спортивні комплекси. Утім, на реалізацію лише першої черги запланованого благоустрою необхідно орієнтовно 12-15 мільйонів гривень. Чи знайдуть обранці такі гроші у бюджеті, поки що невідомо, але розпочати задумане саме цьогоріч – справа честі, зазначив Савін. Станіслав Шемет, Микола Назарчук, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
Із 15 лютого черкаський ринок на Пастерівській для оптовиків не працює. Майже сотня підприємців вже переїхала на нове місце. На фермерському ринку вони торгують із понеділка. Наша знімальна група поцікавилась умовами їхньої праці.
Черкащанка Юлія Хотейкіна третій день торгує яблуками на фермерському ринку. Новим місцем роботи підприємець більше ніж задоволена.
Тут ніхто не царапає друг другу машину, коли тележки завозять люди, товар хочуть люди собі завести, тут ніхто не... Ну, рівні умови у всіх виходить. Що покупателю буде хорошо тут скупитися, що нам тут легко продаватися. І саме головне, щоб був тут покупатель, і все. А все остальне нас влаштовує.
Директор показує журналістам фермерський ринок. Для торгівлі з машин тут передбачено накриття на 135 місць. Цілодобове освітлення та відеоспостереження гарантує ретельну охорону. Наголошує, попри усі зручності, ціни для оптовиків помірні. Оплата аналогічна тій, що правили на Пастерівському ринку.
Получається, от коли літо дуже жарко і коли зима мороз, <clears throat> у нас є склад. Склад-холодильник. Він робить температури мінус 2 до плюс 14. Тобто він буде поділений на секції, де люди зможуть собі, коли в них не продався товар, щоб не замерз, не портився, вони зможуть взяти ту секцію і положити товар, щоб він не пропав.
Володимир Піка їздить на роботу із Чорнобаю. Продає переважно овочі оптом. Каже, аби скупитись, більшість покупців переїжджають на власних авто.
Дуже добре, що на цьому ринку є проїзд, двосторонній рух, що забезпечує проїзд автомобілів і не створює затори, на відміну від того ринку, на якому були затори, при яких покупці інколи по годині стояли в заторі, не могли проїхати.
Єдине, що турбує оптовиків, так це мала кількість покупців. Кажуть, багатьох з них втратили, переїхавши на нове місце. Міська влада запевнила, стихійний ринок найближчим часом ліквідують. Він уже закритий для оптовиків. Тож ситуація найближчим часом вирівняється.
Але ж повірте мені, ми будемо послідовні. І так, як говорили, що торгівля з автомобілів по вулиці Пастерівській буде закрита.
Юлія Порпленко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Чим дихають черкасці? Держсанепідемслужба дослідила якість повітря. Найгірша ситуація поблизу центральних вулиць обласного центру. Вміст оксиду вуглецю, формальдегіду та бензину тут у рази перевищує гранично допустимі концентрації. Фахівці кажуть, навіть промислові підприємства завдають шкоди екології значно менше, ніж автомобільний транспорт.
Атмосферне повітря у Черкасах під постійним контролем санітарних лікарів. Торік вони взяли понад 3 тисячі проб. Результати не втішили. 143 дослідження показали перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин – оксиду вуглецю, формальдегіду, діоксиду азоту, бензину. Фахівці кажуть, найважче дихається біля головних вулиць міста.
Лабораторією відібрано 545 проб повітря на автомагістралях в житлових кварталах, які прилягають до автомагістралей. І із цих проб 123, тобто 22,7% проб, виявлені перевищення гранично допустимих концентрацій. Це в першу чергу бульвар Шевченка і перехрестя, вулиця Енгельса, бульвар Шевченка, вулиця Смілянська, бульвар Шевченка, вулиця Ільїна, Смілянська, вулиця Благовісна, Смілянська. Розумієте, ось ці вулиці найбільш страдають, тому що найбільша кількість транспорту рухається саме по цим вулицям.
Черкащани, які живуть поблизу транспортних магістралей, підтверджують, дихати тут справді важче.
Мы живем на Ильина, как раз выходят окна у нас и шумно, и постоянно поток машин, и грузовые, и так далее. А летом то тем более пыли много.
Загазованность есть по-любому, потому что, естественно, трасса большая, автомобили ходят, центральная улица, много машин. Поэтому желательно, конечно, было бы ограничить движение.
Головний еколог Черкас переконаний, проблема загазованості в місті ситуативна і короткочасна. Надмір шкідливих речовин виникає лише в години пік і переважно на перехрестях.
Але в цілому ситуація нормальна в нашому місті. Ми скажемо, що ми навіть в десятці лучших по чистоті на Україні. Ми постійно збільшуємо кількість зелених зон в місті.
Щоб зменшити концентрацію вихлопних газів у місцях їх накопичення, потрібен комплексний підхід, кажуть фахівці. Нині в Черкасах обговорюється концепція змін руху громадського транспорту. Головними вулицями курсуватиме електротранспорт. Необхідні і додаткові зелені насадження та газони, каже Гусаченко, а також правильне налаштування світлофорів.
Контролювати ту ж зелену хвилю, якщо світофори будуть працювати в зеленій хвилі і водії будуть їхати в режимі зеленої хвилі, там, наприклад, 40-50 км в час, то вони вже не будуть там зупинятись на перехресті і на холостих обертах не будуть працювати машини.
Покращити ситуацію здатна і особиста відповідальність водіїв, упевнений посадовець. Йдеться насамперед про користування пальним вищої якості та проходження техогляду, каже він. Тільки питання, хто це контролюватиме, поки що залишається відкритим. Адже сертифікованого обладнання для вимірювання викидів із автотранспорту в Черкасах не має жодна контролююча служба. Лідія Меланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
До 200-ліття Тараса Шевченка лишилось трохи більше 2 тижнів. Голова обласної державної адміністрації відвідав Городищенський та Звенигородський райони. У селі Шевченкове Звенигородського району ще триває реконструкція та реекспозиція літературно-меморіального музею Шевченка. Оглядаючи заповідник «Батьківщина Тараса Шевченка» у Моринцях, Сергій Тулуб доручив оновити постамент пам'ятника матері Тараса Катерини і закликав не баритись із завершенням робіт на шевченківських об'єктах. Її порівнюють із Ейфелевою вежею, називають родичкою Останкінської. Створив її всесвітньо відомий інженер Володимир Шухов. Йдеться про водонапірну башту, розташовану на території Черкаського водоканалу. Цього року унікальний витвір архітектури святкує столітній ювілей.
Водонапірна система Черкас – одна з найдавніших в Україні. Про створення тут централізованого водопостачання міська дума клопотала ще в 1874-му. Тоді містяни добували воду з власних криниць та свердловин. Їхня мрія здійснилась лише через 40 років.
Потім, зрештою, епідемія холери 910 року в Черкасах, а причина була це споживання населенням води з відкритих водойм, прискорила цей процес. Все-таки збудували ці свердловини. Тут 20 тисяч відер в резервуарі.
Вартість проекту становила 25 тисяч 200 рублів. Висота конструкції від фундаменту – 34 метри. Вона забезпечувала водою третину населення Черкас, а це більше 13 тисяч містян.
И является на сегодняшний день одним из сохранившихся памятников истории российского инженерного ума. Но их осталось всего на территории бывшего Союза порядка 20 единиц.
А в Україні?
В Украине порядка 10.
Проектувальник інженерного дива – всесвітньо відомий Володимир Шухов. До нього водонапірні башти робили традиційно кам'яними. Він же першим розробив креслення конструкції з ажурної сталі, так звану гіперболоїдну вежу. За таким же принципом зведена Останкінська і дещо схожа на неї Ейфелева, кажуть фахівці.
Японці за його технологіями будували вже свої вежі, вони вистоюють при землетрусах 7-8 балів, з ними нічого не відбувається.
Під час Великої вітчизняної війни водонапірну башту двічі руйнували. На її металевому мереживі і досі зберігаються сліди від куль. З 1975-го конструкція на пенсії, але водоканал докладає зусиль, щоб зберегти її для історії. Звели гвинтові сходи, зробили підсвітку, мріють реставрувати її і створити оглядовий майданчик. Але коштів, кажуть, не вистачає. На ремонт потрібно понад 350 тисяч гривень.
Хотілося б, звичайно, зробити їй капітальний ремонт. До речі, я робив офіційно запит до міської ради. На жаль, депутати не підтримали. В минулому році приїжджали співробітники Мюнхенського університету, які досліджують історію конструкції інженера Шухова. Тобто вони зробили певні обміри, певні заміри, внесуть пропозицію в свої якби інстанції для того, щоб допомогти Україні, в тому числі і коштами, відреставрувати її.
Черкаська серед інших шухівських веж України чи не в найкращому стані. Нею вже цікавились науковці з Німеччини, Швейцарії, Австрії. Директор водоканалу сподівається, сторічну башту зарахують до світової спадщини ЮНЕСКО. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Ось такі головні події цього дня. Зараз спорт. Дякую, що дивились. Бережіть себе.
Вітання всім прихильникам спорту. Далі виключно про спортивні перипетії. Тренер національної збірної України з баскетболу Майк Фрателло провів семінар для українських тренерів. Після нього спеціаліст, який вперше в історії українського баскетболу вивів збірну на чемпіонат світу, повідав про бачення підготовки збірної до світової першості. Так, українці розпочнуть підготовку до іспанського чемпіонату світу ближче до літа. Причому, за словами Фрателло, його команда виглядає жаданим спаринг-партнером для багатьох збірних світу. Лише зараз 10 національних федерацій висловили своє бажання відіграти товариську гру проти української націоналки.
Countries right now that have contacted us and said, maybe more, maybe 12, that have said, we want to play an exhibition game against you.
Зараз до нас звернулося вже близько 10 країн з пропозицією зіграти товариський матч, можливо, навіть більше, десь 12. І у них теж зараз іде впорядкування календаря.
But the same thing has happened with the other 9, 10, 11 teams.
Отже, зараз треба розкласти все по порядку, щоб вся структура була логічно вибудованою.
And everybody, in trying to work it out, is laying out the schedule to see where you could fit the pieces to make sense.
З одною збірною є пропозиція зіграти два товариських матчі, інші запрошують нас на три гри поспіль.
Like if we, there's
А в Чорнобаї відбувся турнір на честь відомого футболіста Івана Дошкара. Вже восьмий рік поспіль ветерани збираються на футбольному турнірі, аби позмагатися за перехідний кубок. Цього разу у Чорнобаївському спорткомплексі протистояння розгорнулося між чотирма командами. Першість та головний трофей чемпіонату вибороли золотоніські футболісти. Слідом за ними у рейтингу команда «Чорнобай-1» та «Чорнобай-2». Четвертими були футзалісти із Черкас.
Цей турнір є і спортивною подією, і водночас і поминальною подією, бо ми робимо поминальний обід, де збираються ті спортсмени, які грали і виступали з Іваном Івановичем, де збираються рідні і близькі, і згадуємо про Івана Івановича.
Ціна перемоги. Вони чемпіони України, майстри спорту, багаторазові призери та чемпіони Європи. Це все про топових черкаських спортсменів. Правда, окрім таланту та наполегливої праці, обов'язково потрібна ще одна складова – це гроші. Витрати напряму залежать від самого виду спорту та рівня спортсменів. Скільки коштує в черкаських реаліях виховати чемпіона, спробувала підрахувати Ганна Іванченко.
Така стріла коштує скільки її вартість?
Вот 12 штук стоит где-то $350.
Чемпіонка України зі стрільби з луку Юлія Щепак ділиться ціновою політикою свого спортивного інвентаря. Спортсменка зізнається, її спорт – дороге задоволення. Весь лук, а це рукоятка, плечі, тетива, коштує 1500 доларів, плюс два комплекти стріл, одні за 530 доларів, інші 350. Родина Щепак на все витрачала з власного гаманця. Втім, зараз питання фінансів для них – болюча тема. Через їх нестачу Юлія не бере участь у чемпіонаті світу.
Сейчас в данной ситуации с двумя детьми, у меня муж один работает, я не могу позволить сейчас себе купить стрелы.
А на лето у меня нет стрел, мне нечем стрелять. Я собрала то, что у меня было на зиму, попробовала, получается, вот этими и стреляла. Да? Какие-то из них отлетают, потому что нет полностью центровых стрел, они только когда нулевые, они летят ровно в 10. А когда уже стрелы постреляли, они начинают 9 справа, 9 слева.
Ціна перемоги відома і черкасцю Дмитру Німкову. Чемпіон Європи з бойового самбо на одне виїзне змагання витрачає більше тисячі гривень. Сюди входить проїзд, проживання та харчування. А на спортивну екіпіровку потрібно ще 1500 гривень. Спортсмен зізнається, без допомоги батьків та тренера про свою мрію чемпіона України з бойового самбо можна забути.
У свою мрію я вкладаю дуже багато зусиль, терпіння, певних навичок якихось. Тренуюсь зараз у Черкасах по два тренування в день. Коли їздимо на збори, то по 3-4 тренування в день. Тож дуже багато зусиль ради своєї мети. Одна з головних проблем, яка заважає мені досягти своєї цілі, це кошти. Їх дуже мало. Ми їздимо на змагання за свої кошти, де тренер допомагає. Взагалі, ну, студент я, і тому дуже важко якось з цим робити щось.
Для нього швидкість не має меж. Чемпіон України з легкої атлетики Денис Нечипоренко для здобуття високих результатів працює 5-6 годин в день. Хлопець член збірної України з легкої атлетики. Ділиться, це йому допомагає з фінансового боку, адже витрачає лише на пару кросівок та на шипівки, а це в середньому більше 3000 гривень в рік. Спортсмен зізнається, працює над реалізацією своєї мрії.
По-перше, це самореалізація. Хочу перевірити, на що я здатний, максимально себе реалізувати. А в плані якби матеріальна мета моя, то це, звісно, поїхати на Олімпійські ігри.
Ціну великого спорту, як ніхто, знає тато, водночас тренер Дениса Леонід Нечипоренко. Каже, головна проблема черкаських атлетів – відсутність тренувальної бази. Потрібно чимало коштів на транспорт, аби поїхати потренуватися.
Кожний батько чи кожна мама хоче, щоб її син в чомусь реалізувався, чи дочка, да? Тому що без самореалізації на початковому етапі їхнього становлення далі самореалізації не буде. Як би не було хотілося, тому що все-таки їм набагато важче встати, заставити себе піти, раніше лягти спати, не піти на дискотеку. От. Ну і що стосується взагалі Дениса, то мені в великій мірі повезло, тому що він, крім того, що він, ну так будемо казати, хороший спортсмен, в його є хороша черта. Він має високий рівень інтелекту, і завдяки цьому з ним набагато простіше працювати.
За підрахунками, в середньому на рік професіонал, не враховуючи витрат на проїзд та змагання, витрачає від 1,5 до 10 тисяч гривень. При тому, що стипендія і зарплата в місяць становить від 800 до 2000 гривень. Самі ж спортсмени говорять, що на життя залишається небагато, однак спорт покидати не збираються. Анна Іванченко, Олег Кураш, Максим Драбінога, ЧСН Спорт.
І на сьогодні це всі новини спорту. Більше їх дивіться в нашому наступному випуску рівно за добу. Зустрінемося у цій же студії. На все добре, хай щастить і, звісно, не забувайте підтримувати своїх.